Вітаємо! У цьому відео розповімо про накопичення витрат у Bimp без прямої прив'язки до замовлення. Для цього використовуються документи «Інші витрати» або «Надходження товарів і послуг». В розділі «Фінанси» переходимо до блоку «Інші грошові операції», натискаємо «Створити» та обираємо «Інші витрати». Вказуємо тип взаєморозрахунків та розрахунковий рахунок. В секції «Головне» активуємо перемикач на собівартість. Обираємо статтю витрат, що належить до собівартості, та вносимо суму витрат. Зберігаємо документ. Після цього у звіті «Накопичена собівартість» буде видно відповідну суму без прив'язки до замовлення. Другий спосіб створення документу накопичення витрат – це за допомогою надходження товарів та послуг. В розділі «Закупки» створюємо документ надходження товарів і послуг. Заповнюємо постачальника, договір та склад. Активуємо перемикач «Управлінський облік». Додаємо послугу, яку потрібно віднести на собівартість. Вказуємо кількість та суму вартості. Зберігаємо документ. У звіті «Накопичена собівартість» буде відображено суми з обох документів «Інші витрати» та «Надходження товарів і послуг», обидва без прив'язки до замовлень. Обидва методи дозволяють правильно врахувати витрати на собівартість, навіть якщо вони не пов'язані з конкретним замовленням. Дані з цих документів автоматично потрапляють у звіт «Накопичена собівартість» і забезпечують точний управлінський облік. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.